Привіт! Сьогодні поговоримо про дріп-пакети. Знаєте, цей геніальний винахід, який обіцяє нам ідеальну каву, де б ми не були. Ну що, готові розібратись, як це працює? От буває ж таке, правда, страшенно хочеться хорошої, от прям класної кави. А поруч нічого, ні кав'ярні, ні кавомашини в офісі, ні навіть турки в поході. І що робити в такій ситуації? І от здається, що зварити смачну, ароматну каву поза домом – це щось із області фантастики, ну, такий собі квест. Але, а що, як існує одне просте, елегантне рішення, яке міняє абсолютно все? І ось воно, рішення, що буквально вміщується в кишені. Простий портативний винахід, який раз і назавжди вирішує цю проблему. Тепер преміальна кава доступна без жодного, уявіть собі, спеціального обладнання. Ну хіба не геніально? Гаразд, давайте зазирнемо в історію. Звідки взагалі взялась ця штука? Ви будете здивовані, але історія в неї досить довга. Тільки подивіться на цей шлях. Все почалося в Японії. Спочатку, ще в кінці вісімдесятих, з'явилися перші спроби, такі, знаєте, трохи незграбні, нестабільні. А потім, крок за кроком, через роки вдосконалень, ми отримали ту саму ідеальну конструкцію з вушками, яку всі знають сьогодні. Це була справжня еволюція. Окей, і ось зараз найважливіше. Треба чітко розуміти, дріп-пакет – це не розчинна кава, зовсім ні. Це, по суті, мініатюрна версія пуровера, повноцінний метод заварювання. Вся магія свіжозмеленої кави залишається, просто, ну, в дуже зручному форматі.
Так, з теорією розібралися, а тепер до найцікавішого. Давайте до практики. Зараз ми крок за кроком пройдемо весь шлях до ідеальної чашки.
Що нам для цього знадобиться? Список, як бачите, до смішного простий. Ніяких тобі кавомолок, ваг чи дорогих чайників. І саме в цьому вся краса дріп-пакетів. Вони роблять класну каву доступною для всіх.
І ось тут починається магія. Крок номер два – блумінг, або передзмочування. Це не просто якась формальність, це суперважливо. У ці перші тридцять секунд кава ніби прокидається, випускає вуглекислий газ. Якщо цей крок пропустити, смак буде, ну, такий собі, плаский. А так ми даємо зерну розкритися на повну, готуємо його до ідеального заварювання.
А тепер про час. Він тут наш головний помічник. Якщо заварити занадто швидко, кава вийде водянистою, ніякою. Якщо перетримати, отримуємо гіркоту. А от дві з половиною хвилини – це той самий золотий стандарт. Ідеальний баланс для насиченого, класного смаку.
Добре, як робити правильно, зрозуміло. А тепер давайте про те, як усе не зіпсувати, бо іноді знати, чого не робити, набагато важливіше. Пройдемося по типових помилках, на яких усі спотикаються.
Помилка номер один. Запам'ятайте раз і назавжди. Дріп – це фільтр, а не чайний пакетик. Його не треба занурювати у воду. Вода має проходити крізь каву. Інакше ніякої екстракції не буде, а буде просто слабкий каламутний напій.
Далі. Висота чашки. Здавалося б, дрібниця, але вона може вбити весь смак. Якщо фільтр занурений у вже заварену каву, він продовжує настоюватися. Це як забути чайний пакетик у чашці на півгодини. Результат? Правильно, гіркота. Тому тільки висока чашка.
Третя помилка – поспіх. Влити всю воду за один раз – це як пробігти спринт через музей. Нічого не встигнеш роздивитися. Так само і вода. Їй потрібен час, щоб поспілкуватися з кавою, витягнути з неї всі відтінки смаку. Якщо лити швидко, напій буде пласким і нудним.
І остання, але, мабуть, найстрашніша помилка. Ніколи, чуєте? Ніколи не відтискайте пакет. Цей рух, щоб вичавити все до останньої краплі, насправді вичавлює концентровану гіркоту. Просто дайте воді стекти, спокійно зніміть фільтр. Ідеальна чашка кави скаже вам дякую.
Отже, бачите, коли ми знаємо ці прості правила і не робимо помилок, дріп-пакет перестає бути просто зручною штукою. Він перетворюється на маленький, але приємний ритуал. І переваги в нього, треба сказати, просто вражаючі.
Давайте ще раз пройдемося. Швидкість є, менше трьох хвилин, якість як у хорошій кав'ярні, зручність максимальна. І жодного бруду після. Це ж просто знахідка для всіх, хто постійно в русі, але не хоче пити аби що.
Але є ще один дуже цікавий момент, про який чомусь рідко говорять, і він стосується нашого здоров'я. От послухайте цю цитату.
І от у чому тут вся сіль. Справа в паперовому фільтрі. Дивіться, коли ми готуємо каву, скажімо, у френч-пресі чи турці, у чашку потрапляють усі кавові олії. Серед них є такі сполуки кафестол і кахвеол. І от дослідження показують, що вони можуть впливати на рівень холестерину. А паперовий фільтр, як у дріп-пакеті, ці олії затримує. Тобто фільтр кава виходить набагато, скажімо так, легшою і щаднішою для нашої серцево-судинної системи. Це важливий нюанс.
Так що в підсумку? Чи стане дріп-пакет якимось новим стандартом для всіх? Хто знає, питання відкрите. Але факт залишається фактом. Технологія, яка колись була чимось для обраних, сьогодні відкриває двері у світ хорошої кави буквально кожному. Можливо, майбутнє ідеальної кави, воно і справді вже у нас в кишені. Цікава думка, правда?